Одні копали, інші вивозили. За свідченням очевидців, незаконний видобуток родючих шарів землі на цій ділянці проводився без узгоди самих господарів цих наділів.
Я дав запити, мені надали, то це земля під особисте селянське господарство виділена на там конкретних людей. А ніяких інших документів, принаймні ну, в адміністрації нема про те, що тут е, має право хтось там вивозити цей родючий шар або робити якісь інші роботи. Тому, власне, до мене, як до голови адміністрації, як до голови ради, декілька разів вже за останні там декілька днів звертались громадяни, в тому числі і представники Обухівського майдану, про те, щоб ми з'ясували, що відбувається, власне, на цій території.
Припинити безкарну діяльність розкрадання природних багатств допомогла активність місцевих самооборонців.
І самообороною зупинена робота машин, ті, що знімали ґрунт і вивозили. І сьогодні так само є інформація про те, що декілька машин вже намагалися сюди заїхати для того, щоб отримати чергову порцію цього ґрунту.
До речі, за словами керівника самооборони Обухівщини, у розкрадачів вистачало зухвалості обурюватися навіть опісля блокування правоохоронцями в'їзду на місце видобутку.
Було зафіксовано заїзд КАМАЗа і КРАЗа. Вони прямо в нашої машини мобільної групи цікавилися, де тут можна набрати землі. От навіть говорили такий випадок, що мій брат тут набирав і їду я. Ми їх направляли на цю територію, хотіли зняти, як кажуть, піймати з полічним, ну, зрозуміло, міліція їм не дозволила це зробити. Вони, виїжджаючи з цієї території, ще сварилися, казали, от міліція нам не дозволила це робити, хоча б перед цим ми спокійно заїжджали і брали тут землю.
Наразі правоохоронцями встановлюється особа керівника цього незаконного промислу.
В міліції вже порушено провадження, наскільки мені відомо, тому що начальник міліції доповідав. Тому я думаю, що найближчим часом це буде з'ясовано.
Роботи вистачить і для того, щоб підрахувати увесь масштаб нанесених збитків. Варто лише уявити потік наповнених вантажівок та щільний графік, за котрим вивозився чорнозем.
Те, що от ми одразу у людей запитували, скільки хто що бачив, да? І те, що зверталися, що якщо машини тут по десять, по двадцять машин на день виїжджає, а це і десятитонні, і тридцятитонні машини, то відповідно передбачити за цей період часу, скільки ґрунту вивезло, це спеціалісти з'ясують конкретні збитки на конкретну суму.
Хвилює очільників Обухівщини і питання правомірності дій дорожніх правоохоронців, пости яких перетинав завантажений чорноземом транспорт.
Буде задаватись питання Кагарлицькому ДАІ, як вони на протязі стільки часу не затримали ні одну машину, яка вивозила ґрунт родючий.
Ніде не зафіксовано. Е, Тим паче є е, е, інформація, що громадяни звертались і раніше, раніше, що вивозиться родюча земля.
Жага наживи штовхала копачів і на знищення лісових дерев. Чимало з них завалені, інші стоять з оголеним корінням. Тож збиток природі також очевидний. Вистачає тут і сміття, можливо, ним укріплювали трасу для транспорту. Розмах варварського видобутку спонукав керівника створити і певну подобу житла для охоронців, котрі стерегли екскаватори. До речі, один з них залюбки йшов на контакт зі знімальною групою, розповідаючи про своє працевлаштування та зарплату.
сто двадцать семь гривен каждый день. Захотите заработать, заработаешь. Мне когда дали телефон, я такой радый, вот это, хоть по сто двадцать семь гривен и не платят, но зато каждый день литр водки.
Маємо надію, що слідчі органи успішно спрацюють та знайдуть усіх винуватців цієї справи. Звідси вже не буде вивозитися цінна земля, а природа на цій ділянці більше не постраждає від людської наживи. Марина Кочкіна, Olexandr Dovbysh, студія «Бард».